А ви бачили, як починаються утворюватись хмари? Ось тут сьогодні, у п'ятницю, в кінці місяця серпня, ми вам покажемо, як утворюються хмари. Он подивіться, бачите, от вони вклубочаться знизу, якби з гір, з Бескидів, і переходять. Ось вони поступово-поступово переходять сюди до писаного каменя. Ось, бачите, он там писаний камінь. А далі від писаного каменя вони піднімаються ще вище і вище і стають хмарами. Он вже видно ті хмарки, які он там. Видно, що це шматочки цих хмар, які утворилися між Бескидами. Тобто Карпати утворюють хмари, які розносяться по всій Україні і дають благодатні дощі, свіжість, любов, радість. Отож, подякуємо Святій Матері Геї, Святій Матері Землі. В санскриті вона зветься Шрі Адібхумі Деві, за те, що вона створює ці хмари.